Дорогі наші глядачі, ми запрошуємо провести з нами ще один день у духовному мистецькому спілкуванні серед сімейної колекції Радишів. Отож, Дєдик, день другий. У попередній програмі ми розповідали про різноманітні скрині. Сьогодні для нас ті скрині відкриває Едуард Радиш, колекціонер, збирач і шанувальник усього українського. В першій скрині, вічко якої ми підняли, хустки. Небаченої краси орнаменти милують око.
Ось така хустка попалася мені. Я думаю, що такої хустки, ну, навіть по, по музеях немає. Е, відносно, що по хустках, кожна жінка е, повинна була мати е, маленьку скриню, ну, приблизно ось такого розміру, так? Е, такі скрині чоловіки робили е, спеціально для, для жінки, щоб вона зберігала там тільки хустки і жіночі прикраси. І кожне село мало свої якісь узори, і, наприклад, ось такі хустки шовкові носили в селах Кути, Старі Кути, але такий, такий цікавий момент, що безпосередньо ось ці такі китиці доробляли жінки в цих двох селах. Хустки купляли без китиць, і оці китиці доробляли до строю. Ось це є стрій, ось такі хустки носили в, в кутах, так? Потім, ось, наприклад, така так само шовкова хустка, вона має назву Хрестова, від, відносно таких хрестів. Це вже хустки притаманні селу Космач. Ось такий помаранчевий колір, це маленька така помаранчева хустка, а у них там були такі ще і, і великі. Ось так зараз допоможете мені. Розкладемо, глянемо. Це хустка з, з трьома вінками. Ось так вона виглядає. Ну, це ще рахується маленька хустка. Були хустки два на два метри. Ось це, це шовкові полоси йдуть почерез неї. Так само помаранчевий колір, який притаманний селу Космач.
І є ось така дуже цікава хустка, яка має назву штирівка. Шти, штири – це на Гуцульщині, ну, чотири, чотири, та.
Чотири.
І відповідно має назву штири. Чого? Штири різних краї. Відповідно, жінка могла одягнути хустку чотири рази, ніби якусь іншу. Ось так, один раз однієї неділі на одну сторону, потім на, на іншу. Такі хустки коштували дуже дорого, ну, так, щоб, скажімо, провести таку пропорцію, за таку хустку потрібно було дати дві корови. Ну, на сьогоднішній день корова там, ну, нехай буде від двадцяти п'яти тисяч і, і дорожче, то в жінки на голові п'ятдесят тисяч. Ну, скажімо, зараз, думаю, що не дуже би хотів, <laughs> хтось хотів на, на голові поносити таку хустку. Це хустка з Коломийського району, е, також Печен-, Печеніжин.
Трапились нам і гаптовані, вишиті хустки. Такі саме зараз набувають поширення.
І це повністю скриня заповнена від низу до гори хустками австрійськими, польськими. На цій хустці також дуже-дуже цікаві дороблені, дороблені китиці.
Боже, яка краса.
І вона, скажімо, в ідеальному стані, навіть на те, що вона має дуже-дуже багато років. Двохстороння хустка із також не менш цікавими китицями. Ось, вона така переливається ніби. І якщо ми піднімемо з іншої сторони, то так само можна було би її носити.
Угу.
Ну, вона має, зрозуміло, що має якісь такі втрати, але її цінність для мене не менш важлива. Зберігаю у мішечках.
Угу.
Чому в мішечках? Бо найбільший шкідник таких експонатів, музейних експонатів, це є міль. І стараємося різними, різними цими методами від них, від них оберігатися. Австрійська хустка. Ось. Зараз відкрили, як відкрили, збудували фабрику по виготовленню хусток у, у Румунії. То навіть приїжджали, фотографували, ну, щоб мати різні узори такі старовинні. Але от якості вони цієї не можуть добитися на, на тих хустках. Чи була якась відповідна технологія виготовлення і, скажімо, до сьогодні не... не, не, не...
Якості ткання чи якості малювання?
Е, ні, ні, ткання. Така ткання.
Ткання. Угу.
Та, от вона якась така, скажімо, раз-два, там ну, жінки казали, що одягнули, попрали і все, і то воно вже ні, ні форми ніякої немає.
Угу.
Тут і кольори збережені, і навіть, скажімо.
Це те, що ми говорили, що скопіювати неможливо, тому що вже немає тих ниток, не, шовкопряди не хочуть так працювати, як колись.
<laughs> Ну, так, так.
Оця хустка має назву з грейцерами. Це тут ніби такі, скажімо, ну, монетки своєрідні. Ось воно стан її не, не цей, хоча жовтий колір дуже-дуже рідкісний. Рідко коли можна зустріти е, таку хустку. Тут так само тих самих три вінка, як на, на тій помаранчевій хустці, що вже показував.
Аби люди не думали, що жінка ходила гола боса і у хустці, приглядаємось до сорочок, які є в експозиції.
До таких сорочок, тут лінійка сорочок представлена з села Космач. Село Космач є одне з сіл, не то що одне з сіл, це є найбільше село в Україні за територією. І до таких сорочок були, власне, ось такі хустки в таких самих кольорах, жовто-таких гарячих, помаранчевих кольорах. В них, в принципі, підбирали, був повністю стрій в такому ж кольорі. Вишивка на, на, на сорочці, хустки. Зараз я вам покажу. Ось тут є запаски. Ось запаски також в таких помаранчевих кольорах. Одягалося сорочку, потім одну запаску наперед, іншу назад і зав'язувалося такими шнурівками. Зараз, між іншим, вже практикують пояси крайки, але колись це одне з сіл, де, де не було поясів. Так? Якщо там, скажімо, всюди по цілій Україні були ну, розповсюджені пояси, то тут, власне, не, не, не було.
Унікальність космацьких сорочок в тому, що орнаменти на вуставках одного розміру. Вони можуть виглядати ширшими у тому випадку, коли ткання полотна різне. Розглядати космацькі вуставки дуже цікаво. Вони надзвичайно сонячні у своїй жовто-гарячій барві. На вінчання чи на храмове свято космацька громада немов пломенить у своїй вбері.
Вони, на перший погляд, ніби всі, всі одинакові, якщо ми так глянемо, а потім, якщо придивитися, кожна, кожна різна. І сама вишивка, вишивка ну, хрестиком, і хрестик такий дрібний-дрібний. Якщо, там, скажімо, придивитися, то на, на... ось вишивка на, на сорочках дуже, дуже, ну, скажімо, така дрібна, мініатюрна. Маю одну унікальну сорочку з, з села Космач, яка вишита вовною. Ну, це, так скажемо, <laughs> можна таке порівняти «Жигулі» і «Мерседес», та, то це є, власне, <laughs> той, той самий «Мерседес», це, скажімо, дуже такий екземпляр цінний, яких зараз практично немає. Якщо в селі Космач це святкові сорочки, то вже, власне, з такою вишивкою, то вже з передмістя Косова, села Вербовець, Старий Косів, Смодне, Черганівка, з такою вишивкою це були, ну, більш такі буденні сорочки.
Ось тут представлено ряд сорочок. Це жіночі, потім слідуючі чоловічі. А вже святковими сорочками рахувалися е, з повністю зашитим рукавом. Повністю зашитим рукавом. Е, таку сорочку е, жінка вишивала, ну, або рік, день у день, або там виділялося там дві-три зими на, на таку е, сорочку. Власне, чому з вивороті так само ідеальна вишивка? За підрахунком Інституту мод, на двох рукавах даної сорочки налічується понад вісімнадцять тисяч спіралей. Тут дуже складна техніка вишивання, кручений шов. Ця це з Верховинського району. Такі цікаві сорочки з села Соколівка. Ось тут дві сорочки з одного того самого села. Але такий цікавий факт, як можна ідентифікувати їх. Ну, скажімо, це має назву сорочка виногради, ну, скажімо, так, то можна сказати зразу. Але є ось такі смужки вишиті на плечику. Можна такі ще смужки бачити такого ж самого, наприклад, кольору, якщо тут вишито рожевим, то так само може дублюватися внизу. То такі сорочки можна казати, що сто відсотків з села Соколівка. Вербовецькі сорочки, так, з такою вишивкою, чи космацькі ми десь побачили, то ми ну, можемо гарантовано казати, що той чоловік чи жінка з села Космач, чи з Вербовця, чи, чи, чи з Соколівки. А є ось е, такі сорочки у мене раз, два, три, і там ще десь у скрині є четверта, що е, село маленьке, і вишивка на кожній сорочці інша. Що якщо б я сам не, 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 не купляв, то я ну, не міг би сказати, що так, з певністю, що ті сорочки звідти, я б вже щось собі <laughs> фантазував. Це, власне, є ось ця одна сорочка, так само вишиті виногради, такі своєрідні. Потім ця друга сорочка. І от там, скажімо, на стіні перша біля крайок, ось ця. Ця сорочка також з, з села Малий Рожен.
Є у збірці Едуарда Радиша й борщівські сорочки. Їх важко не помітити на будь-якому фестивалі чи ярмарку.
Цікава історія цієї сорочки. Я познайомився з жінкою на одному з фестивалів. І жінка каже, маю сорочку, але не маю кому її там передати по наслідству. Чи... А різати її не, не хочеться, каже, бо я поправилася, я в неї вже не, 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 не... Ну, затісна мені ця сорочка. І домовився, що я приїду і якщо, скажімо, мені сподобається, я можу придбати в неї цю сорочку. Приїхавши, то е, жінка розказувала таку історію, що в селі, в якому вона працює, В один, ну, якось момент, один день приїхала там машина і почали виносити до будинку культури, ну, клуб, мішки, коробки. Колекціонер з Америці помер, і всі речі передано було в то село, звідки він родом. І потім кожній жінці там по дві-три сорочки, хто вже собі скільки хотів, там стільки і брав.
Поділили.
Так, так поділили. І ця сорочка їй так, таким чином дісталася, що така, ну, перша сорочка старовинна, вишита вовною, але має досить таку цікаву історію, що, скажімо, тут у нас в Україні носила жінка там таку сорочку, потім цю сорочку якимось чином викупили, чи хтось подарував, і вона була за океаном, і назад повернулася додому в Україну. І наразі вона знайшла своє місце у мене <laughs> в колекції.
Не поступаються красою і насиченістю палітри чоловічі сорочки.
Ці сорочки чоловічі з Верховинського району, з досить такою широкою вишивкою, якщо, наприклад, там з передмістя Косова чи по цілому практично Косівському районі чоловічі сорочки мають вузеньку вишивку, то ці вже відрізняються від них повністю. Вишивка така об'ємна, різними кольорами, техніка вишивання йде низин, не вишиття, низинкою. І такий цікавий факт, що нижче вишивки відшивали перші літери власників сорочки і різні тварини, там, наприклад, дерево життя, це так як слугувало оберегом. Жінка відшивала такі звірята, щоб, ну, лев, то так якби мужній такий, сильний. Ну, ось, ось таким чином.
Я чула ще таку версію, що ці вишивки, які були внизу орнамента, власне, ті тварини, бо то бувають і тварини, і птахи, там зайці, білки, півні, інші, інші птахи, що це могло й вказувати і на професію цього, на заняття його, на рід заняття, то чи він мисливець, чи він рибалка. От зверніть увагу, коли вам будуть траплятися, ви можете побачити і рибу, і зайця, і лисицю, і, ну, е, такі, я не думаю, що це були тільки такі, так, такі своєрідні тотеми. Е, ця версія, ну це вони мені розказували, е, також, мені здається, має право на життя. І ще привернули мою увагу гудзики.
Е, так, гудзики на, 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 наприклад, на, ось на цій сорочці це зроблені з перлів і зав'язувалося ниточкою, отак прикладалося, і восьмиподібним, скажімо, таким, ну, так якби знаком почерез гудзик, потім навхрест і знову почерез гудзик, і таким чином це був така, була така застібка своєрідна. А відносно того, що ви кажете, так, що там відносно професії, я собі згадав тільки, що е, бачив таку сорочку, в мене її немає. Е, нижче вишивки був вишитий велосипед, чоловік на велосипеді із, з нашим українським прапором синьо-жовтим.
Поштар, напевно.
Ну, <laughs> така сорочка досить е, е, рідкісний такий е, експонат.
<laughs> Або пенсію віз.
Це з села Пістинь. Між іншим, ну, з музею приходили, то казали, ну, дивувалися, що як така сорочка збереглася до, до наших днів. Жінка казала, що була така повністю жіноча вишита сорочка з такими самими узорами, але повністю з зашитими рукавами.
Є в експозиції і дві чудові чоловічі сорочки з Верховинського району з відкидними нагрудними вишивками. Сорочка з села Устеріки особливо цікава. Орнамент її – то є широке поле для дослідників вишиваних символів. Не обійшлося й без сорочок найближчих сусідів.
Маю в колекції дві такі сорочки, вони також мені дуже подобаються, але це не є наші українські, це румунські сорочки Трансильванія. Вони так само колосальна робота біля них зроблена. Тут, ну, просто подивитися, з якою, ну, з таким масштабом вишитий рукав. Ось знизу можна бачити на, на, на сорочці ось такі пташки, бджілки. Ну, це так само, як, як оберіг, напевно, відчували на, на, на даних сорочках.
Доповнюють колекцію буковинські, дуже щедро вишиті сорочки. Едуард Радиш датує їх сімдесятими роками минулого століття. Звичайно, що неможливо колекціонерові обійтися без спеціальної і дотичної літератури.
Маю в добірці у себе таких декілька книжок, і, зокрема, ось такий, ну, книга, альбом. Тут е- зібрані речі по, по вишивці, по ткацтву, по бісероплетінню. Е, це, ну, відносно недавно вийшла вона, скажімо, у світ. Автором і ініціатором є Леся Воронюк та Володимир Щебря. Леся Воронюк, між іншим, є засновницею свята Дня вишиванки у нас в, в Україні.
Е, І тут з- зібрана, ну, мега-мега величезна ро- робота. Це, скажімо, можна віднести так, як, ну, с- своєрідна з- зброя проти всіх, скажімо, наших во- во- ворогів тодішніх, і навіть щоб ніхто не, не пробував за- зазіхати і на- і надалі. Е, Після презентації такої книги я почав у себе більш детально придивлятися до своїх речей і, скажімо, є, зок- зокрема, крайка, на якій виткано тризуби. Там можна, е, скажімо, показати. Е, Соколівська сорочка, всередині на листочках е, с- синьо-жовті два кольори один біля одного. Ну і таких е, речей є ду- дуже-дуже багато. Це, ну, з- завдяки, <laughs> власне, ось такій к- к- книзі, е, яка має назву «Нетлінні». Ось ця крайка з тризубами. Так, видно, тризуби виткані. Потім е, ось ця с- сорочка, де поєднання двох кольорів на, на зеленому листочку. Тут могли бути зовсім якісь інші кольори, але о, підкреслено, підкреслено, власне, синій і жовтий колір. Ну і таких е, р- речей є от безліч, так само на, на листочку с- с- синьо-жовті е, кольори один біля одного.
Історія українського народу якнайкраще зчитується з вишиття, із закодованих, захованих символів, які зараз зримо постають перед нами, проявляються сміливо, вперто і пронизливо. Про це і про ще багато цікавого ви почуєте у сімейній збірці родини Радишів у Косові. Дєдик чекає усіх небайдужих.